10 жовтня 2022 року, в день пам'яті святителя Афанасія, єпископа Полтавського і Мгарського, чудотворця, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив божественну літургію в Стрітенському афганському храмі міста Черкаси, який знаходиться на площі воїнів-інтернаціоналістів. Високопресвященному владиці співслужили благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, настоятель храму протоієрей Володимир Нікітенко та міське духовенство. За богослужінням була піднесена молитва за мир в Україні та єдність Православної Церкви. Після закінчення літургії владика Феодосій звернувся до присутніх з проповіддю та нагородив благодійників і тружениць храму благословенними грамотами.